Так, друзі, привіт! Хотілося б вам е, розказати ось про таку знахідку. Е, така значна кількість е, книг, десь штук сорок різних років, в основному це п'ятдесяті. Ось ця знахідка була мною знайдена десь в середині минулої осені, минулого року вже. І деколи так буває, що така кількість книг, що приходиться возити їх і тачкою в мішках. Ось, буває так, що здають і по п'ять, і по десять мішків. Після перебору беру це все і везу додому. Е, перша книга, представник з того разу, це О. Генрі. Це псевдонім автора, е, Вільям Суїні Портер, його справжнє е, прізвище. Тут в ній представлені оповідання з різних збірок. Це американський письменник. Ось. Це видання саме радянський письменник тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Тут вибрані, ілюстрацій немає, тут вибрані з різних його збірок різні оповідання. Ну, як я подивився, такі найпопулярніші, тобто така книга буде прикрасою бібліотеки будь-якої, тому що тут вибрані саме його такі самі хороші твори. Далі іде книга ось Джеймс Олдріч «Дипломат». Даний автор це австралійський письменник. В радянський час його дуже багато видавали, тому що він був якби таким сторонником тодішніх канонів комуністичних. І там виходили різні фільми на основі його розповіді, там «Останній дюйм» дуже знаменитий, там що то з льотчиками зв'язано. Ось саме це, цей роман «Дипломат», він про трьох дипломатів, видавництво це тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року, які напередодні Холодної війни поїхали в тодішній ще е, іранський Курдистан і іранський Азербайджан е, з такою, як то кажуть, місією. Ну і там описані їхні пригоди. Характерне для п'ятдесятих років таке оформлення, тисніння, таке дуже-дуже гарне, мені дуже подобається. І, до речі, книги з такими потертостями різними, недоліками, як на мій смак, це книги, які побачили вже багато чого, було багато в них власників, і мені такі книги подобаються навіть більше, ніж нові. Ці потертості, ці всі недоліки роблять їх, по-перше, унікальними екземплярами, а по-друге, додають їм якогось шарму, якоїсь таємниці.
І дуже приємно їх читати і тримати просто в руках. Так, далі ось такий от автор Леон Фейхтвангер, це німецький письменник, і його твір «Лис винограднику». Видання це, зараз вам скажу, тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Є тут присутні ілюстрації такі чудові, теж характерні, до речі, п'ятдесятим рокам. Але, мабуть, не у всій книзі, а тільки на початку. О, бачите, тут уже хтось хотів їсти і відгриз шматок паперу. Ну, і таке буває, нічого. Що характерно також для оцих книг, для цієї знахідки, це їхній е, запах. Мабуть, людина, яка е, ними володіла до мене, або курила якісь дорогі сигари. О, надіюсь, це сліди клею. <laughs> Або е, якісь цигарки. Я сам не курю і нікому не рекомендую. Ось. Але е, запах, коли ти відкриваєш, якийсь неповторний. Він як якісь, не знаю, духи такі. Ось. І кожна книга от за ці роки, які вона була там, от, просякла цим запахом. Ось так. Далі. Книга такого автора Анатоль Франс. І ще, до речі, ось для порівняння, що характерно для книг п'ятдесятих років, це отакий збільшений формат. Ось книга звичайного формату, а ось така вона збільшена. Їх чомусь тоді так використовували, хоча в руках вони, я б не сказав, що е, надто зручні, бо такі кирпичики е, гарні. Так, про Анатоля Франца і його роман «Боги жаждут». Це роман, який е, був написаний про французьку революцію наприкінці тисяча сімсот дев'яностих років. Ось тут присутні такі гарні ілюстрації на початку кожної глави. Книжечка сама вона не велика по об'єму. Його в радянський час виходили різні збірки. Такі найпопулярніші це тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Збірка вона така зелена у восьми томах. І е, ой, тисяча дев'ятсот шістдесятих, а в тисяча дев'ятсот вісімдесятих виходила в п'яти томах, така червона. У мене є далі ось таке вибрані твори. Також тут тисніння присутнє.
І такі от потертості від часу. Видання це тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий рік. З ілюстраціями такими чудовими. Так, далі також книга даного автора Анатоля Франца. Вибрані оповідання. І я ж кажу, на полки, на поличці дуже-дуже гарно ці книги виглядають, коли стоять в рядок, тому що у них ось ця частина дуже гарно у всіх оформлена. Так, дана книга тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року видання. Вона, здається, без ілюстрацій. Так, без ілюстрацій. Ось. Поїхали далі. Ось така от, е, книга Вальтер Скотт. Единбурзька темниця, тюрма, кому як зручно. Вона входила до циклу, е, який видавав даний автор. Це цикл називався «Розповіді, е, трактирщика». Ось. І ось у них, у цій книгі, дуже гарні ілюстрації, такі фрагментні. Вони мені якось напоминають більше навіть такого класичного ілюстратора, ну це чомусь мені так напоминають такого ілюстратора, як Гюстав Доре, який став просвітником жанру коміксу, до речі. І в нього він видавав, ілюстрував таких відомих письменників, як Сервантеса, Дон Кіхот. І ось якось в такому, такому стилі, чорно-білому, гравюри. Але це мені так здається, може комусь по-іншому. Так. Далі ось такий двотомник Оноре де Бальзака. Рік, рік який? Рік тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий, видавництво «Художня література». Тут немає ілюстрацій, вони не присутні. Ну, Оноре де Бальзака, я думаю, всі знають, що це французький письменник. Виходило в нього багато збірників творів в різних форматах. Ось мені попався ось такий. Також у мене є, може колись покажу, п'ятитомник на українській мові. А що цікаво, що цей п'ятитомник мав бути десятитомником. Але так як він випускався кожен том в різні роки, наприкінці вісімдесятих років, у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році стався розвал, розпад Радянського Союзу, і ця серія, та й багато яких, припинила своє існування. І було видано тільки п'ять томів на українській мові, видавництво, здається, Дніпро.
А це такий двохтомник. Дуже він гарний. Далі давайте. А далі йде книга письменниці Ольги Форш. Це радянська письменниця. Вона розпочинала свою письменницьку кар'єру, як то кажуть, ще у царські часи. В даній книзі представлений Михайловський замок і Вбрані у камінь. Вона писала на історичну тему з різними там історичними постаттями. У мене присутні її є також семитомник шістдесятих, сімдесятих років я знаходив. А це приклад видання п'ятдесятих. Тут, здається, без ілюстрацій. Так, ілюстрацій немає. А ви, друзі, кому подобається мій канал, я думаю, ви знаєте, що потрібно робити для того, щоб мені було цікавіше вам це все знімати і розповідати. Але мені і без цього цікаво це робити, і я буду цим займатися. Так, далі представлений ось такий письменник Роже Ваян. Це письменник, він в двадцятому столітті вів свою діяльність. А це роман П'єретта Амабель. Вон, так, тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року видання, без ілюстрацій. Ну, тут, мабуть, теж французька революція, да, про боротьбу робітничого класу, ну, що притаманне ідеології тих часів, радянського часу. Ось цей письменник там і видавався. Який тираж, цікаво. А тираж, а тираж тут не вказаний. Ну, і таке буває. Так, далі йде ось такий двохтомник, я його показував. Саме в цьому виданню, виданні я і читав сагу про Форсайтів Джона Голсуорсі. Вона такого широкого також формату. Ось. І, до речі, ще отак як сторінки йдуть, трошки десь випирають чи вириваються, я їх вклеюю. Багато хто обрізає, я не обрізаю. Я так і залишаю, мені теж подобаються такі недоліки у книгі. А ви пишіть на ваш смак, як вам подобаються такі книги старі, чи ні, чи ви віддаєте перевагу тільки новим виданням. Я передаю ну, якби перевагу виданням старим, тому що мене цікавить не просто книга, а історія книгодрукування різних періодів, різних часів. А розповідь про дану знахідку я продовжу в наступному відео. Вам всього хорошого, читайте книги, ні в якому разі не викидайте.